У нас перший кавалер.
Меня зовут Евгений Ковтуненко, и я холостяк на миллиард.
Євген пояснює, що працює в юридичній компанії, одній з найуспішніших в Україні. Також в нього власний ресторан, він кар'єрист, у якого зовсім не було часу на особисте життя. До одного рокового дня, коли Євген потрапив у аварію.
Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик!
Я ощутил на себе очень близко эту грань, где ты живой и где ты можешь умереть.
У мене був справжній колосмертний досвід.
Ну і після цього очевидним рішенням було піти на холостячку шукати кохання. Тож в рожевому жакеті з букетом квітів юрист підкатує до Ксенії.
Там всего-то 101 роза. Классика — это внимание джентльмена для такой вообще классной девушки.
Вони посміхаються, перше знайомство проходить, наче добре.
До встречи.
До встречи.